Україна хоче отримати припинення вогню. Путін хоче отримати всю Україну. І саме тому він згадав про так звані Стамбульські угоди. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері бі бі сі. Як звертає увагу політик, згідно з цими угодами, Путін хоче фактично капітуляції і демілітаризації України, утримання від будь-яких перспектив членства в НАТО і знищення нас як держави і нації.
Мій президент сформулював досить дипломатичне, обережне та виважене послання.
Uh, my president crafted uh, quite diplomatic and cautious and reasonable message. Uh, he wasn't just pissed off.
Він не просто розлютився.
He said, look, we are ready uh, uh, to negotiate, but uh, the thing is that first you have to impose the ceasefire.
Він сказав: слухайте, ми готові до переговорів, але справа в тому, що спочатку ви повинні забезпечити припинення вогню.
And uh, uh, he responded that uh, what Putin said is a positive sign.
За його словами, те, що сказав Путін, є позитивним знаком.
I don't know whether Zelensky really means this or no, but we got uh, the most important, I would say, uh, uh, um, audio listener of these kind of messages.
Не знаю, чи справді Зеленський так думає, але ми маємо найважливішого слухача таких меседжів, і він сидить в овальному кабінеті.
My president delivered a very strong message directly to President Trump that he is ready to negotiate.
Мій президент надіслав дуже сильний меседж безпосередньо президенту Трампу про те, що він готовий до переговорів.
And President Trump reacted positively on this kind of message.
Президент Трамп позитивно відреагував на такий меседж, і Путін зрозумів,
And Putin realized that he cannot disguise his unwillingness to uh, accept any kind of either ceasefire or peace deal.
що він не може приховати своє небажання прийняти будь-яку угоду про припинення вогню або мирні домовленості.